Всім привіт, з вами Джек, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Нова паркур карта, да-да. Скажете, що за паркур карта? А ми таку сьогодні будемо проходити, ну ладно, погнали. Уї. Якщо ви знаєте, я сьогодні чи вчора зайняв відео, короче, по проходженню паркур карти Rainbow Runner. Давай, ні. Ми про паркур не дійшли. Ні. Тут покажу, що easy бізі. А дальше постав чекпоінтик. Уй, не, не, не. Ти не умреш. Ладно. Можливо, пригнути. Можливо, не пригнути. А можливо, ні. Тушись, ні, то горів я все. Блін. Я думаю, я може і не пройду цю карту, але я постараюся її пройти. Я навіть без чекпоінту.
Тебе чекпоінт
був. Я такий жорсткий. Ні. Ні, ми такі жорсткі пацани, які не йдемо на чекпоінт. Ми по хардкору виживаємо. Так, лава, вона мене бісить. Я вже починаю тупити на easy. Я бачу, нервую багато сильно сьогодні щось. Ну, а відео не перестаю знімати, адже ви, мої дорогі підписчики, для мене важливі. Сьогодні прийшов карту. Я може закачаю карту дропер, но ви знаєте, такий режим на картах і, можливо, міні-ігра дропер. Уї! Прийдем. Боже мій, будь ласка. А! А, ні! Чому? Тут щось. Будемо проходити горящим, а що ж нам лишилось? Дуже. Та хватить вже горіти, блін. Так пів відео трачу на це. Нарешті. Фейл. Блін, я вже фейлюся якийсь я сьогодні. Фейл відео. Відео, в якому фейлів не може бути. Конечно. Яку паркур карту я не проходжу, в кожній я проходжу не з першого разу. Конечно. Ага, конечно. Ну, і нащо мені пройти цю карту? Я прямо на лаву коркнувся вообще. Якісь п'яні я роблю викрутяся. Ну ладно, ми такі крутенькі пацанюри. Уї.
Не знаю, но мені цей паркур на... Ну, у мене, кажете, є подружка, ті, не пам'ятаю, чи не буде канал. Для неї цей паркур вообще легкотня. А чого для мене цього нема? І канал ще не буде, но я, можливо, скоро він появиться. Ну, він щось з їдою буде зв'язаний канал. Ну, давайте це або їда, або в ній щось буде про їжу. Або в неї вже буде про Майнкрафт, а вона буде все про їжу робити.
Ага, конечно.
Вообще. Фейланутий я чувак сьогодні. Ой, вибачте, у мене трохи камера стала чорна, це я трохи рукою. Якщо вам не нравиться паркур, можете ставити вообще пальці вниз. Та все, я в останній граю, друзі, і закінчую. І вибачте, чого я закінчую, но... Не, ну ладно, ще 5 разів. Просто ця карта, вона до мене дуже сложна, я вже якось прийшов. Не знаю, як це мені вдалося. Просто, конечно, нажав. Ви вмерли, ви два дає, you died. Мене вже це розмішувало. Все, мені налило. Ні-ні-ні-ні. Фейл.
Слишком много фейлов за одну серию.
Я просто в лаву прыгнув, я вже фейлмайстер. Ладно, лишилось два рази. Два рази фейлюсь і все. Я ці два рази реально профейлю. Конечно, фейл. А! Перший фейл. Лишився один фейл і все, і конец відео. Можливо, я зроблю відео, потім як я проходжу вон нафіг цю карту. А може і ні. Я ще 5 минут пограю, а то мені ця карта реально затягнула. Ні! Блін! Блінчик! Друзі, мої подписчики рідні, друзі. Ви бачили, де я був? Та все нахер. Ну все. Блін, мене це все так бісить сьогодні. Вибіжу.
Point.
Чекпоінт, чекпоінт. Лишився чекпоінт. Навіть з чекпоінтами неудобно пройти цю карту. Є! Оце був безпреділ якийсь, як це я так пригаю вообще. Я маю пригнути. Перепригнути. Дай!
Так, ще 4 минути лишилось. Я вообще на. Та боже мій, ну не горити вже. Пока. Ну я вмирав, вмер, бо вже фейли точно можливі. Друзі, не вийде мене, якщо у мене щось станеться. Наприклад, вилетить, не знаю, ну, вилетить, коротше. Мобільна камера. Якщо в мене все стане, пропаде запись, то це або в мене щось сталося з камерою, або я не знаю що. То я це відео перероблю. Та й фейл. Це 3 минути лишилось. Я вже нафіг завалю. Я насправді я цю карту не проходжу, я тільки випробую. Я хочу подивитись, наскільки тут сложний паркур, наскільки він бісить мене. Знаєте, друзі, наскільки не було сложно пройти цей паркур, він проходимий, але неможливо практично. Ну, якщо ми не пройдемо, то я думаю, я ще трохи подивлюсь, що в кінці буде, якщо ми не пройдемо. Це ну, ми вряд ли пройдемо. Хіба що. Хто пройде цей паркур? Майстри паркуру. Да ладно! Містер Кексик. Якийсь там. А! Друзі, це те, чого я бачу. Це те, що ми всі бачимо. Чекпоінт! Yes! Oh yes! Да! Є, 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 oh baby, yeah. Ау! Ага, думаєш, поведусь? Думаєш, поведусь? Думаєш, поведу? Коли я вперше дивився на цю карту, то я там зразу впав. Ризикуємо. Ні! Уа-ха-ха!
Это шере.
Блін, друзі. Ну, ми принаймні нарешті пройшли цей долбаний забор. Бо якщо я матюсь, извините, ну я просто не можу. Я це ледве пройшов, принаймні. Ще я, може, колись буду ще проходити якісь інді-хорори, типа, не знаю, якось там, ну, ігру та ужасу. Я чув про таку ігру багато хто й ходив, не пам'ятаю, які там було два летсплейщика тільки бачив. Це не пам'ятаю, ну, ім'я і той, хто по ФНАФу робить. Юрі! У мене цей прыжок віри ніколи не виходить, не знаю. Ну, я ні разу неправильно не пригнув. Що це в мене за життя таке?
Ні! Я вже був на середині, мені лишилось до нового фейла. Вообще, вообще, вообще. Кстати, якщо я сьогодні буду багато довго йти відео, значить, це якийсь буде вже рекорд, бо в мене на каналі більше всього було за 10 минут, я кажеться. То це буде рекорд. Фух, я йду до того чекпоінта водяну. Ну, просто вже мене вже задовбав. А ти, типа, батько мене не надоїла мені? Фух, нарешті дійшли. Є! Чекпоінт. Ого, він там аж, блін. Ну тут же буде, якщо тортик, то чекпоінт. Я знаю, я помню, який це був. Чи це я проход, чи у мене був. Ні. Чи це я проходжу якусь карту. Кстати, я можливо буду проходити карту, якщо у мене набереться доволі багато підписчиків.
Или лайков.
Ні, підписчиків. То, можливо, хтось мені нарізає якусь карту на проходження. Хм. Не знаю, друзі, але саме тоді, коли я потеряв надію, то я не зміг проходити карту. Ну, просто не зміг. А от коли я вже мав надію, не мав надії, тобто, коли я не мав її, тобто, то я зміг її пройти. А от коли опять. Опять. Конечно, конечно. Прям конечно, конечно. Принаймні ми дійшли до чекпоінта, тому нам можна так читерить.
Конечно, конечно, конечно.
Тому ні. Ну, це не читерство, но вообще не люблю. Як довше ця карта має чекпоінти. Я люблю їх. Бо якби не вони, то якщо б на цій карті я б ніколи в житті не пройшов, капець, ніколи б. Ніколи.
Прям як на 4.
Ніколи. Ура! Да ладно, да ладно, я вже доходжу почти до конца. О, оце для мене щось було раніше таке сложно. Скоро я бачу, що там прыжок ще один вверх. Чи це не прыжок вверх? Ну я фіг його знає вообще. Фіг Майнкрафт знає. Я звідси ніколи ще не спригував. А. Та тут вообще не прыжок ніякого і віри. Кажеться. Ага, easy breezy назвемо це. Це вже не easy. Якщо, звісно, це у мене Майнкрафтом щось не так. Чи це просто у мене лава така більш світла, не знаю. Була там на початку якась світла лава. О, yes! Ми пройшли цю карту, не знаю, за скільки, 12 минут потеряли на це все. Якщо вам понравилося відео, то поставте мені ніжний лайк або коментарик. І з вами був Джек. Ой, Джоні. Ні! І пока. І пока.